У анексованому Криму із самого ранку гучно. Гамір не давав спокою жителям Севастополя. Чули вибухи і у географічному центрі окупованого півострова. Тим часом російське Міноборони не заявляло про безпілотники, цього разу дещо інше. Що саме, дивіться далі ви на каналі Сейчас. У місті Севастополь, яке нині неправомірно контролюється російськими загарбниками, зранку сімнадцятого листопада чули гучні звуки. Очевидці кажуть, бабахи схожі на пуски із реактивних бомбометів. Вони доносилися близько сьомої сорок сім за місцевим часом, після чого було чути слабкий вибух. Про це сповіщають місцеві пабліки. Там показують наслідки прильоту. На фото видно, як після вибухів в небо здіймається дим. Навіть одеські пабліки писали про вибух у Чорному морі. Його було видно із узбережжя. Телеграм-канали також пишуть, що два бабахи пролунали між Бахчисарайським районом і Качинською долиною. Росіяни підняли у небо гелікоптери, а місцева окупаційна влада Севастополя та військові не анонсували при цьому жодних навчань і прокоментували ситуацію не одразу. Згодом же так званий губернатор міста Міхаїл Развожаєв пояснив те, що відбувається так, цитую. У Севастополі працює система протиповітряної оборони. За попередніми даними, в акваторії над північним молом збито дві повітряні цілі. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, наразі жодних пошкоджень інфраструктури не зафіксовано. Триває контроль за обстановкою. Більше подробиць запропонували у Міноборони Російської Федерації. Відомство стверджує, нібито по них запустили дві протикорабельні ракети «Нептун». А черговими засобами П П О ці от ракети виявили та знищили над акваторією Чорного моря біля узбережжя Кримського півострова. Москва звинувачує в цій атаці українську сторону, Київ не коментує. Нагадаю, що дев'ятого листопада представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що наші розвідники проводитимуть нові спецоперації в тимчасово захопленому Криму і анонсував хвилюючі новини. Вже починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року у Криму майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це стріляниною по українських безпілотниках, роботою П П О чи навчаннями військових Р Ф. Останніми тижнями жителям півострова стало ще більш неспокійно. Я додам, що сьогодні вдень вибуховий переполох стався і у Оленівці. Там вже після опівдня чули вибухи, але подробиць місцеві поки не додають. А як думаєте ви, невже це прев'ю до нових масштабних операцій наших воїнів, про які раніше анонсували ГУР?
Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, аби не пропускати оновлення. Нагадаю, що вночі тридцятого жовтня Сили оборони ракетами вразили ракетно-зенітний полк П П О Р Ф поблизу вже згаданого села Оленівка у Криму. За даними окупантів, сімнадцятеро військовослужбовців поранено і ще пошкоджено п'ять автомобілів, один із них не підлягає відновленню. Більше про це пропоную дивитися із попереднього випуску, не перемикайтеся. У Севастополі з самого ранку повітряна тривога. Росіяни, які незаконно влаштувалися на Кримському півострові, мерщій запустили димову завісу над своєю сакральною Керченською переправою. А прокремлівська верхівка заявляє про збиття ракет. Невже жодна дійсно не долетіла до цілі? Про це поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. першого листопада у анексованому Криму ознаменувалося воланням сирени. Близько десятої години ранку звуки повітряної тривоги увімкнули у тимчасово окупованому Севастополі. Як бачимо, сповіщення про небезпеку гуде, а діти граються на майданчику. Менше з тим, хай місцева влада доносить людям, як вони мають себе поводити. Морський та наземний громадський транспорт припинив свій рух, Кримський міст тимчасово перекрили. Там військові Російської Федерації одразу ж почали використовувати засоби маскування – димову завісу. Переправу повністю охопила біла пелена, і це видно здалеку.
Стали на якорь, на рейде. Вот и должны были проходить через мост, но объявлена воздушная тревога, и, и вот такие вот дела. Честно, я не знаю, что это, но было бы очень интересно узнать. И вот, если слышно, играет до сих пор диктор, не знаю, псевдолевитан какой-то, говорит что-то там, что-то там. Опачки! П В О! Не спит.
У Севастопольській бухті так само запустили дим. Місцеві відзначають неприємний запах від цієї куряви. Як розповідає так званий губернатор Міхаїл Развожаєв, це нібито військові використовують табельні засоби маскування. У тамтешніх пабліках тим часом панікують та повідомляють про проліт ракет у напрямку півострова. Нібито два снаряди пролітали від Генічеського району через Арабатську стрілку у напрямку Криму. Офіційного підтвердження такої інформації немає. Ось що з цього приводу написав той самий путініст Развожаєв.
Головне – не перебувати на відкритому просторі. У разі роботи П П О основну небезпеку становлять уламки. Військові ведуть роботу зі знищення великої кількості різноманітних повітряних цілей у різних зонах всього півострова. Кінець цитати. Власне, окупаційна влада намагається тримати обличчя та розповідає буцімто про збиття усіх ракет. Однак це їхня версія, якій ми не можемо вірити ні на один відсоток. Додам, що свої п'ять копійок вставив і гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо. У особистому телеграм-каналі зрадник заявив, що над територією регіону буцімто збито сім ракет, які Україна запустила по Криму. У його фантазії більшість знищено у повітрі, дві здетонували на землі у пустельному районі на Арабатській стрілці. Ну а люди та інфраструктура, як каже Сальдо, не постраждали. Але я вам пропоную інший бік реальності. До прикладу, місцевий медіаресурс «Кримський вітер» переконує, атака сьогодні була успішною. Місця розміщення військових Р Ф щонайменше у двох захоплених курортних закладах на Арабатській стрілці вражені, ймовірно, ракетними ударами. Місцеві жителі повідомляють, що атака продовжується. Над Арабатською стрілкою помічені безпілотники. Далі цитую слова очевидців. Ракети потрапили у дві бази відпочинку – пансіонат «Юний» та «Блакитне полум'я» у селі Стрілковому. Ці дитячі здравниці були захоплені росіянами і там базуються їхні так звані розташування, розповідають мешканці Генічеської громади. За свідченнями місцевих, із міста та села Генічеська Гірка до Стрілкового виїхали автомобілі швидкої допомоги та пожежні машини. Українське командування поки ситуацію не прокоментувало, хіба що глава Офісу президента України Андрій Єрмак натякнув у соцмережі, що, продовжу дослівно, головна загроза для Криму – це російські військові об'єкти та незаконний міст, бо Крим – це Україна. І тут крапка. Чи згодні ви з думкою керівника будівлі на Банковій? Пишіть в коментарях. Не забувайте про ваші вподобайки та підписуйтесь на наш ютуб-канал, аби дізнаватися останні подробиці розгрому окупантів нашими військами.